Це відео буде про персональну скидку на рекламу, а також про підвищення рейтингу нашого аккаунта на сервісі godl. А якщо ви ще не зареєструвалися на сервісі godl, то посилання на реєстрацію знаходиться під цим відео. Також ви можете відсканувати QR-код за допомогою свого мобільного телефона. Першим ділом переходимо на Erfolg. Це можна зробити як з меню, так і клікнувши на синю кнопочку, яка зараз виділена в кадрі. Нам відкриється табличка, в якій видно, що 5% персональної знижки дає 25% до синьої галочки. 5% персональної знижки дають по великим святам. При реєстрації також дають 10%. Інколи можуть дати персональну знижку за поповнення рахунку або покупку реклами. Постійно також дають знижку на день народження. Крім того, є список осіб, які також можуть одержати персональну знижку, підтвердивши свій статус документально. Інваліди, пенсіонери, студенти. І ще один варіант отримати персональну знижку – це виграти в конкурсі кліків по реферальному посиланню. Так от, щоб отримати галочку за персональну знижку, нам необхідно будь-яким чином набрати 20% персональної знижки. Це може бути, наприклад, виграш в конкурсі плюс день народження, або виграш в конкурсі плюс якесь свято, або день народження плюс якесь свято, або день народження плюс поповнення рахунку і покупка реклами. Власне, на самому початку це не дуже важливо, проте, якщо прийдеться піднімати рейтинг від 80% до 100%, то саме оця знижка буде грати важливу роль. Тому планувати свій великий рейтинг потрібно так, щоб він співпадав з днем народження. Ось, власне, і все, що я міг розказати про те, як одержати галочку за персональну знижку на сервісі godl. Але це не останнє моє відео, тому якщо інформація вам цікава, ставимо лайк і підписуємось на канал, щоб не пропускати нові випуски.